Російська пропаганда не раз використовувала для своїх цілей західних авторитетів. Ще Катерина Друга любила дружити з філософами-просвітниками. Вона відправляла їм щедрі дарунки, а в листах прикрашала реалії своєї імперії та її інтереси.
Вольтер у вісімнадцятому столітті написав низку антипольських памфлетів.
Considered almost, you know, somewhat couldn't make mistakes in his thinking.
Він представив Польщу як відсталу і неосвічену країну, в якій немає свободи віросповідання, на противагу Росії, де імплементувалися ідеї просвітництва.
Voltaire was wrote a number of pamphlets against Poland. He presented Poland as a backward and country where there was no freedom of religion, as opposed to Russia, where there was freedom and where there was the Enlightenment uh, rules were.
Катерина платила Вольтеру солідні суми за написання цих брошур. І ці памфлети були написані, коли відбувалися поділи Речі Посполитої. Це була чиста корупція.
Uh, Catherine paid Voltaire tens of thousands when the partitions of Poland were taking place.
Але коли польський дослідник поїхав до Москви, хотів отримати подробиці, йому сказали, що це поки державна таємниця.
So right, uh, the, basically this was pure corruption. Went to Moscow and tried to find out, you know, documents.
Уявіть, скільки ще таких речей, які ховаються в московських архівах щодо України, щодо Литви, щодо всіх тих колоній на захід від Росії.
He was told that this is still a state secret. After two and a half centuries,